Віталій Супрун із Запоріжжя. Йому тридцять два роки. Ось уже тринадцять років він стоїть на варті охорони державного кордону. Більшість цього часу прикордонник присвятив службі в Донецькому загоні.
Було прийнято рішення підписати контракт з Державною прикордонною службою України, так як дуже мені сподобались зелені кашкети. З початку повномасштабного вторгнення виконував завдання в різних підрозділах того ж самого Донецького прикордонного загону і безпосередньо в місті Маріуполь.
двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, в ніч повномасштабного вторгнення, Віталій був на бойовому чергуванні.
Коли почалось повномасштабне вторгнення, була куча доповідей від підпорядкованих мені прикордонних нарядів про те, що в морі стала присутність військових кораблів військово-морського флоту Російської Федерації. І якби вже хлопці з інших підрозділів, інших областей сказали, що почалось вторгнення, безпосередньо прорив, збройне вторгнення з боку Республіки Білорусь та Російської Федерації про збройне вторгнення на територію нашої держави. І в п'ятій ранку по місті Маріуполь вже відпрацьовувала авіація.
Перше жорстоке зіткнення з ворогом відбулося у селищі Старий Крим.
Там ми попали під танковий обстріл, там було багато наших і загиблих хлопців, і багато поранених.
Невдовзі надійшов наказ відступати до Маріуполя, щоб обороняти місто.
Наше завдання було відбити максимально наступ противника на місто. Бо нам працювала як і корабельна артилерія, як і військова авіація, і підрозділи сухопутних військ.
Росіяни прагнули перетворити Маріуполь у випалену землю. Бої за місто велися безперервно. Металургійний комбінат Ілліча, де тримав оборону Віталій з побратимами, постійно бомбили й обстрілювали. Більше місяця захисники мужньо відбивали атаки, маючи мінімальні запаси. Але дванадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року завод був повністю оточений. Сотні українських захисників загинули, отримали поранення та потрапили у полон.
Ціль була взяти Маріуполь любою ціною. І там вони не шкодували ні е, життя військових, ні життя цивільних. Тобто, ну, з міста зробили просто, ну, поле, я не знаю, ефект випаленої землі.
Наступні шістсот тридцять днів Віталій провів у російських катівнях, які не відповідали жодним стандартам утримання військовополонених.
Безпосередньо нам ніхто не озвучував, де ми, в якому місці знаходимося. Все на рівні слухів, там або як на допитах були, безпосередньо можна було десь там щось підглянути. Або почути, як там місцеві співробітники щось десь розказували. Ставились до нас Ну, е, скажу, що е, не по-людськи це е, ну, нічого не сказати.
З шостої ранку до десятої години вечора захисників змушували нерухомо стояти. Для прийому їжі давали лише одну хвилину – три-п'ять ложок на десять чоловік. Спілкуватися між собою не дозволяли. Били декілька разів на день, а іноді й вночі.
Ранкова перевірка проходила, це як прийом передачі зміни. Е, могли просто так нагепати, так скажемо, і обратно або зайти, або занести в камеру. Тобто, ну, було різне. Засоби, якими це були і собаки, і гумові кийки, і електрошокери.
Під час допитів жорстоко катували, чути було крики навіть жінок. Ворог вдавався до жахливих тортур, щоб змусити українських воїнів взяти на себе вину за злочини, скоєні росіянами в Україні.
Бувало таке, що камера на третьому поверсі або на другому поверсі, а на першому поверсі допросна. І оце все, як вибивали інформацію або якусь клевету, так називаємо, це все було чутно. Для того, щоб більш розмити своє лице, Росія хоче повісити, так називаємо це на такому жаргоні, всі ці вбивства, мародерства і таке тому подібне на українських військових, нібито це вони все зробили. Зі мною в камері був хлопець, якого морально довели до того цими знущаннями, побиттями, що він взяв на себе вбивство двадцяти людей.
Полонених перевозили з однієї в'язниці в іншу. Найбільш жорстокі тортури були в Таганрозі та Мордовії. Трохи людяніше ставилися до українців у Новозибківцях, де іноді дозволяли виходити на свіже повітря та давали помитися.
Там як більш, ну, адекватно відносились. Тобто і був час на прийом їжі, там більш якби гігієнічно все було, тому що нам кожному окремо видавали станок побритися, у кожного був свій брусок мила.
Щоб не зламатися, українські воїни пошепки розповідали одне одному історії.
Шепотом балакали, щоб ніхто не чув, <laughs> бо заборонено ж було. І спілкуватися. В Мордовії взагалі було, ну в Брянську якось могли трошки передвигатися, і на лавочках там посидіти, ну такого, там, хоча ну, камери, відеокамери в камерах стояли. А в Мордовії стояли отак от, дивишся ж чисто в стіну або на свою кров, а на неї присісти не можеш і прилягти.
В найтяжчі моменти він згадував про близьких. третього січня дві тисячі двадцять четвертого року, після двадцяти одного місяця полону, Віталій був звільнений під час одного з обмінів. День повернення додому пам'ятає в подробицях.
Брехня по тюрмам ходила така, що Привозили людей на обмін, а їх нема в списках, або помилка в прізвищі, по батькові, в імені, даті народження, елементарно. І от з кордону вертали назад в тюрму. Приїхали на кордон, да, все, цей переживательний момент, як його називають, почався обмін. Це от момент. Зайшов представник в формі, ну так зразу зрозуміло стало, що представник С Б У. І цей, хлопці пофамільно. Коли я озвучив своє прізвище, і він поставив оце в цьому планшеті галочку, все є, отак от фух, все, закінчилось.
У російському полоні прикордонник схуд на тридцять кілограмів. Цей зворушливий запис показує перші хвилини його свободи. Він одразу зателефонував мамі, адже вони не чули одне одного майже два роки. Також подзвонив брату, у якого саме в цей день були іменини.
Брату дзвоню там, ну, наскільки от, аж, ну, я не знаю, як це, це просто не, не передати це ощущення.
Після звільнення Віталій повернувся у стрій і зараз проходить службу в Мукачівському прикордонному загоні. Попри все пережите, не втратив сили духу та ще більше почав цінувати життя.
Я раніше е, любив життя, зараз наскільки я його почав любити ще більше, що, ну, кожному моменту радійся. Якісь там проблеми на роботі, то не є проблеми. Іншого життя для того е, не буде, і е, ніхто його краще за мене не проживе.